Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про ситуацію з консульськими послугами для українців за кордоном. І на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, як нардепи пропонують маркувати бізнеси, які працюють з Росією, та про проблеми з виплатами для потерпілих від аварії на ЧАЕС. Вступаємо з тобою, Іро, дуже на тонкий лід. За обговорення таких тем твою колегу Оксану нерідко посилають на фронт в коментарях, тому готуйся. Можливо, тебе теж туди запросять, але все ж таки рішення, яке зараз ми будемо обговорювати, дуже на слуху, і буде дивно, якщо ми про нього не згадаємо. Це історія з консульськими послугами для українців за кордоном, а якщо бути точнішими, для українців, українських чоловіків призовного віку. 23 квітня українські консульства тимчасово припинили приймати нові заявки від чоловіків 18-60 років, і це пов'язано з ухваленням закону про мобілізацію. Давай, мабуть, почнемо з того, що взагалі цей закон змінив для цих чоловіків.
Ухвалений закон про мобілізацію зобов'язує всіх чоловіків, які перебувають зараз з тих чи інших причин за кордоном, з'явитися для уточнення своїх даних, військово-облікових даних, хочу уточнити, в ТЦК, в консульські служби і закордонні там дипломатичні місії, наприклад. Це вже в залежності, де хто знаходиться.
Я цю новину дізналася не з соцмереж, а від своєї подруги. Вона з хлопцем живе за кордоном, він знятий з обліку, тому що він непридатний за станом здоров'я. І от вони планували одружитися, але не тут було, тому що от якраз вони планували подати документи, але консульства закрили лавочку для чоловіків призовного віку. І з її слів, його військовий документ зараз вважається застарілим, і його треба оновити. І мені насправді тут трохи дивно, тому що людина знята з обліку, людина там за станом здоров'я непридатна до служби. Мені дивно, що його теж стосуються ці обмеження.
Ну, справді, деякі рішення і деякі дії нашої влади є досить нелогічними, досить непослідовними. Ми це маємо розуміти, але ми маємо розуміти, що в нас уже третій рік іде повномасштабне вторгнення, багато чоловіків на фронті, і дійсно, можливо, варто все-таки не полінуватися, прийти в ТЦК, тим паче, якщо ти знаєш, що там в тебе точно є той білий білет, так би мовити, піти, уточнити і, знаєш, тих година чи дві, які ти там проведеш, я думаю, що це все посильно і не такий великий обсяг часу.
Я розумію взагалі, чому багатьом подобається це рішення. А якщо відверто, мені воно теж подобається. Я читала якраз допис нашого колишнього виконавчого директора Андрія Андрушківа про те, що якщо хтось сподівався виїхати за кордон перебути там широкомасштабну війну і потім повернутися у свій будинок, який зберегли Збройні сили, які лишалися тут, ну, то це щонайменше не дуже чесно. Але от оця історія, яку я навела, вона теж мені не дуже чесна, тому насправді я навіть не зовсім розумію, як ставитись до цього, але насправді тут, мені здається, є ще одна така глибока проблема і тема для дискусії – це те, як ми взаємодіємо взагалі з нашими громадянами за кордоном, тому що хтось каже, що якщо вони зараз не воюють чи не волонтерять тут, то навіщо нам взагалі такі громадяни? Хтось каже, що навпаки нам в будь-який спосіб треба зберегти їх, аби вони не набули якогось іншого громадянства і так далі. І я не маю відповіді, може ти маєш якісь думки, Іро, і що мені ще цікаво, чи наша влада має це розуміння, на твій погляд?
Давай будемо чесними, набути громадянство будь-якої європейської країни не так просто, як здається. І в нашій Конституції, якщо ти відмовляєшся від громадянства, все одно <laughs> ну, в нас якась така є певна невизначеність, досить важко відмовитися остаточно від українського громадянства. Ось це нова постанова, яка вчора була опублікована Кабінетом міністрів України, вона насправді дещо нелогічна в своїх діях, але не варто її лякатися, знаєш, не такий страшний той чорт, як його малюють. Всього-навсього заборонили тимчасово працювати ось цим сервісом документ, типу як в нас є ЦНАП «Готово», ми знаємо всі прекрасно, це дуже зручний класний сервіс, ти приходиш, подаєш свої документи і там за місяць отримуєш паспорт. Сьогодні заборонили за кордоном ось таку можливість. І отримати паспорт громадянина України, отримати паспорт громадянина України для виїзду за кордон можна тільки у територіальному органі підрозділів Державної митної служби. А ці територіальні органи є в Україні. Тобто, будь ласка, повертайтеся, отримайте паспорт. До 18 травня. Чому ось ця дата я називаю? Тому що тоді вступить в дію закон про мобілізацію. А далі вже будемо бачити, будемо мати чітке розуміння, що вони далі придумають, не придумають, таким чином це буде регулювати. Але тут варто додати, що в нас розробляється і запрацює електронний кабінет призовника військовозобов'язаного. І от я буквально сьогодні читала, ми, Марія, з тобою обговорювали цю тему, і буквально сьогодні я читала, що він запрацює уже в червні. Тобто навіть не потрібно йти в ТЦК для уточнення даних, можеш передати своїй подрузі, що просто набратись терпіння до червня, і хлопець оновить дані в електронному кабінеті, через Дію подадуть заявку на шлюб, і все в них буде дуже класно, я в це вірю.
Але якщо він знятий з обліку, то він зможе зареєструватися в цьому кабінеті?
Ну, я не знаю технічних можливостей кабінета, але теоретично те, що я читала, там зможуть зареєструватися всі військовозобов'язані і вже там уточнити, що ти знятий з обліку. Але як воно запрацює, знову ж таки повторюсь, я не знаю. На жаль, я не технічний експерт і не можу дати таку детальну консультацію.
Боже, яка ти позитивна, наводиш спокою нас для слухачів.